Привіт! Отже, багатьом, хто отримав статус S у Швейцарії, приходить такий, знаєте, трохи загадковий лист від компанії Serafe і відразу купа питань. Що це? За що платити і чи треба взагалі платити? Спокійно, з цим стикається багато хто. Давайте в цьому короткому огляді розберемося з усім по черзі, спираючись, звісно, на офіційну інформацію. І ось вона, ця сума – 335 франків. Це, власне, і є той річний збір, який приходить абсолютно всім домогосподарствам і викликає, ну, просто безліч запитань. І давайте одразу про головне. Ні, це не якась помилка і точно не шахраї. Це абсолютно офіційний, передбачений законом рахунок.
І якщо, отримавши такий лист, хтось відчув стрес чи розгубленість, повірте, це абсолютно нормальна реакція. Але панікувати не варто. Зараз ми якраз і розберемося, щоб дати чіткі відповіді, а головне показати, які є практичні шляхи вирішення цього питання.
Ось про що піде мова. Спочатку, що це взагалі за рахунок від Serafe. Потім, чи треба його платити тим, хто має статус S. Далі, хто все-таки звільнений від сплати. Дуже важливий пункт – як можна полегшити собі цю оплату. І наостанок, куди звертатися, якщо є питання. Ну що ж, почнімо з самого початку.
Добре, поїхали. Перше питання. Що ж це таке, цей рахунок від Serafe? На вигляд – звичайний папірець. Але за ним насправді стоїть серйозна законодавча вимога. Зараз поясню.
Тут важливо розуміти одну річ. Це не те саме, що плата за кабельне чи за інтернет. Ні. Це, скажімо так, загальнодержавний збір на підтримку суспільного мовлення. І ключове слово тут «обов'язковий». Його платить кожне, абсолютно кожне домогосподарство в країні. І неважливо, яке громадянство чи статус людей, що там живуть.
І ось ще один момент, який треба зафіксувати. Цей збір прив'язаний не до конкретної людини, а до адреси, до домогосподарства. Тобто, якщо у квартирі живе, скажімо, троє людей, рахунок прийде один на всіх. І це правило, до речі, стосується і тих, хто живе у житті, наданому державою, наприклад, від Хоспіс Женераль. Так, з тим, що це за збір, наче розібралися. Тепер давайте до найцікавішого, до питання, яке хвилює, мабуть, найбільше. А що ж робити людям зі статусом S? Чи поширюється цей обов'язок на них?
Ось тут ми бачимо цитату з офіційного судового рішення. І якщо сказати простими словами, то суть така. Ні отримання соціальної допомоги, ні сам по собі статус тимчасового захисту не дають автоматичного звільнення від цього платежу. Закон є закон.
Тож підсумуємо цей блок. Висновок, на жаль, однозначний. Так, за законом обов'язок платити цей збір поширюється і на людей зі статусом S. Це, звісно, не найкраща новина, але тепер, коли ми це знаємо, можна перестати сумніватися і почати шукати практичні рішення.
Але, як то кажуть, у кожному правилі є винятки, і тут вони теж є. Давайте подивимось, хто ж за законом все ж таки може не платити цей збір. Можливо, це стосується когось із тих, хто зараз слухає.
Як бачимо, список, м'яко кажучи, дуже коротенький і специфічний. Це або люди, які отримують спеціальні доплати до пенсії, або ті, хто має серйозні проблеми зі здоров'ям, як от глухота і сліпота одночасно, або ж дипломати. І, як неважко помітити, ні статусу С, ні просто отримання соціальної допомоги в цьому списку, на жаль, немає.
А, і ще один суперважливий момент. Раніше була така лазівка. Можна було сказати, мовляв, у мене немає ні телевізора, ні радіо, і не платити. Так от, з 2024 року ця опція більше не працює. Все. Тепер неважливо, є у вас телевізор чи ні, збір стягується з домогосподарства за замовчуванням.
Добре, ситуація така. Платити треба, звільнень для більшості немає, і що тепер? А тепер найцікавіше. На щастя, є абсолютно легальні і прості способи зробити цю суму не такою страшною для гаманця. Дивіться, найпростіший варіант. Замість того, щоб віддавати всі 335 франків за раз, суму можна розбити на 4 платежі по 84 франки раз на квартал. Зазвичай вони надсилають річний рахунок, але прямо на ньому є QR-код. Скануєте його і вуаля, переходите на щоквартальну оплату. Це ж набагато простіше для бюджету, правда? А що робити, якщо вже, скажімо так, накопичився борг? І тут теж є вихід. Можна просто зв'язатися з Serafe напряму, зателефонувати або написати їм і попросити про індивідуальний план розстрочки. Це називається «accord de paiement échelonné». І це абсолютно нормальна цивілізована практика.
І знаєте, що найкрутіше? Для цього, як правило, не треба збирати 100 з паперів, довідок про доходи і так далі. Просто треба вийти на зв'язок і пояснити ситуацію. Найголовніше правило тут – не ховати голову в пісок, а спілкуватися.
І останній важливий блок на сьогодні – куди і з яким питанням бігти. Давайте це чітко розмежуємо.
Це, до речі, суперважливо. Дивіться, усе, що стосується грошей, сам рахунок, оплата, розстрочка, питання по звільненнях – це все до Serafe, тільки до них. А от якщо в рахунку є помилка у прізвищі, адресі чи неправильно вказаний склад домогосподарства, тоді спочатку треба йти в кантональний міграційний офіс. Вони виправляють дані в системі, а вже потім Serafe виставить правильний рахунок.
Ось, власне, контакти самої Serafe, можна зробити скріншот, щоб були під рукою. Найзручніше, мабуть, через контактну форму на сайті, або можна зателефонувати. Словом, збережіть собі цю інформацію, вона точно не буде зайвою.
Ну що ж, ми пройшлися по всіх основних пунктах. Який же з усього цього можна зробити головний висновок?
А він дуже простий. Ігнорувати цей рахунок – погана ідея, але й панікувати через суму теж не треба. Бо є цілком законні інструменти, щоб зробити оплату комфортною. Можна розбити на квартальні платежі або домовитись про індивідуальну розстрочку.
Сподіваюся, цей невеликий огляд допоміг розставити все по поличках. І тепер, коли прийде наступний лист від Serafe, це буде не привід для тривоги, а просто завдання, для якого вже є готовий план дій. Усе можна вирішити.